На дороге светофор, электрический прибор. Разным светом он горит, всем машинам говорит. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь. Он горит на перекрестках, чтоб машинам было просто перекрестки проезжать и друг другу уступать. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь. Едут на зеленый свет трактор и
Нам може вулиця поставити запитань дуже багато, щоб на них відповісти чітко, грамотно і правильно. Треба, друзі, неодмінно правила дорожні вчити, світлофориком дружити, азбуку дорожню знати, голову на плечах мати.
Маленькі будиночки містами біжать, хлопчики й дівчатка в будиночках стоять. Що це?
Автобус!
Правильно. Підморгне зеленим оком, ми йдемо. Підморгне червоним оком, стоїмо.
Світлофор!
Я не їм вівса, ні сіна, дайте випити бензину. Усіх коней обжену, кого хоч надурю.
Машина!
Правильно.
Правильно, от відгадка на дошці.
Два брати попереду біжать, а два позаду доганяють.
Колеса!
Правильно.
Быстрая машина тормозит,
Двоє ніг у швидкого коня. Має він одне око і рогу. Я катаюсь на ньому щодня, хоч і добро натомлюю ногу.
Велосипед!
Правильно.
Красный очень строгий свет, он горит, проезда
Протягом свого життя людина є одночасно і пасажиром, і пішоходом. Коли ми сідаємо в транспорт, ми пасажири, коли ми виходимо, ми пішоходи. І ті, і інші створюють небезпечні аварійні ситуації, ДТП. І тому ми з вами повинні повторити правила дорожнього руху.
Якщо вийшов з автобуса, не обходь його спереду, бо водій іншої машини не побачить.
Дорогу переходити на зелене світло, не підходити близько до краю дороги.
Якщо нема тротуарів, рухайтесь треба узбіччям дороги назустріч транспорту.
Не вибігайте на дорогу з м'ячем.
Якщо немає переходу, то дорогу можна перейти, коли зліва і справа немає машин.
Трамвай потрібно обходити спереду.
На багатосмуговій дорозі є острівець безпеки, де треба зачекати, щоб проїхали машини, а тоді переходити далі.
Не перебігати проїзну частину в недозволеному місці.
Не стрибати із транспорту на ходу, не їхати на підніжках транспортного засобу.
Не спішити переходити дорогу до автобуса чи трамвая. Містом швидко мчать машини, мотоцикли і таксі. І тому обов'язково
треба знати нам усім.
Щоб не сталося біди, руху правила завжди.
Кожен має пам'ятати і других того навчати.
Трактор и кабриолет. Если желтый
Діти, ви, мабуть, уже трошки втомилися, тому я вам пропоную пограти в гру. Гра називається «Не плутай сторони», адже в правилах вуличного руху дуже важливо не плутати сторони. І так, будь ласка, підніміть праву руку. Підніміть ліву руку. Поверніться направо. Поверніться наліво. Підніміть праву руку. Підніміть ліву руку. Підніміть праву руку. Поверніться наліво. Поверніться направо. Підніміть праву руку. Підніміть ліву руку. Досить. Молодці. Отже, скажіть мені, будь ласка, коли ми переходимо вулицю, на яку сторону ми дивимося спочатку? А потім? Молодці.
Даже быстрая машина.
Добрий день, шановні друзі! Добрий день! Ми з вами сьогодні повинні повторити правила безпечної поведінки на дорогах. І я хочу вам запропонувати повторити дорожні знаки.
Та ми це знаємо.
Як знаєте? Ну тоді давайте перевіримо. Хоч у нашій школі і немає автотранспорту, він не ходить по території школи. Проте я вам роздрукувала найцікавіші дорожні знаки, деякі з них. І хочу запропонувати з їх допомогою створити в нашій школі зону безпечного руху. Давайте з вами пофантазуємо, де б можна було розмістити ці знаки, щоб в нашій школі рух став безпечнішим. Спробуємо?
Давайте.
Хто перший спробує? Ну, давай. Що це за знак?
Розворот заборонено. Куди б ми могли повісити знак «Розворот заборонено»?
По коридору.
Куди ще? Де не можна розворачуватися і йти назад?
На
На центральних воротах.
На центральних воротах школи. Чому?
Тому що щоб прогульщики, які приходять в школу, щоб не втікали з уроків.
Чудово, щоб не втікали з уроків. Сідай на місце. Будь ласка, давай наступний знак. Так, підходь до мене. Що це у нас за знак?
Знак колу.
Рух по колу. Де б в нашій школі можна було повісити?
Спортзалі.
Біля
Вестибюлі.
По коридору.
А чому?
Тому що там дуже багато
Багато дітей бігають.
Більше бігають дітей.
Проезжать и друг другу уступать.
Добре, хто наступний? Будь ласка.
Он горит, проезда нет, желтый подожди чуть-чуть.
Що це за знак?
Головна дорога.
Головна дорога. Де б ми могли розмістити? Ну, варіанти які?
По коридору.
По коридору.
По коридору. Де в нас головна дорога в школі?
Центральні сходи на другому поверсі.
Центральні сходи на другому поверсі. Добре, це буде головна дорога.
Очень строгий свет, он горит, проезда нет.
Давай далі, Данил.
Подожди чуть-чуть.
Ось який цікавий знак.
Автозаправна станція.
Станція. Де ж у нас автозаправна станція?
Треба повісити його.
Чого в їдальні?
Там
Можна підзаправитися.
Можна підзаправити.
Діти найбільше люблять їдальню, там можна підзаправитись.
Хоть ростом мал, остановит самосвал.
Будь ласка.
Очень строгий свет, он горит, проезда
Що ж це за знак такий? Падіння каміння. Де в нас летить каміння?
Його треба
Ну, будь ласка.
Біля кабінету директора.
Чого?
Ну, тому що коли прогульщики і двієшники туди заходять, то їм достається на горіхи.
Достається на горіхи, дякую, оце добре.
Дымятся шины, красный цвет, таков закон.
Ну, давай твій знак, який буде.
Скажет он.
Що в нас залишилось? Ось три машини. Затори на дорозі. Де ж у нас затори бувають?
Можна біля роздягальні.
Біля
Біля лестниці.
По коридорах.
По коридору бувають затори, біля роздягальні вранці. А чого?
А тому що
В один і той самий час збирається найбільше дітей. Будь ласка, ще в нас залишилося два знаки.
Так, сюди підійди. Що це за знак? Дві машини.
Об'їзд заборонено.
Де не можна обганяти? Де небезпечно обганяти?
На льо.
Де небезпечно?
На
На східцях. Чому?
Тому що нельзя.
Як у нас себе діти ведуть?
Тому що не можна переступати
Через ступеньки, правильно. Давайте на східцях повісимо. Ну що у нас залишилося? Що це за знак?
Технічного.
А де ж у нас технічна?
Повісити
Учительська. А що ж там за допомога?
Вона все, ну,
Хто вона?
Завуч.
Кому допомагає?
Учителям.
І вчителям, і учням. Добре.
Едут на зеленый
Ну ось ми з вами і повторили всі знаки, які я вам сьогодні приготувала. Такі цікаві знаки. Давайте підведемо підсумок. Підсумок підведемо ось в такому вигляді. Треба буде починати речення однаково, а продовжувати по-своєму. Початок буде такий. Мене звуть Людмила. Цей урок сьогодні, це такий початок, цей урок сьогодні для мене важливий, тому що важливо знати всі дорожні знаки і пішоходам, і автомобілістам. Тебе звуть?
Мене звуть Костя. Мені цей урок сподобався,
Бо він був Він був цікавий.
бо він був цікавий.
Я?
Я Діана, сьогоднішній урок мені сподобався, тому що він був для нас корисним.
Корисним.
Я Дмитро, цей урок мені сподобався, бо він був повчальним.
Повчальним.
Я Аліна, цей урок мені сподобався, бо він був веселий.
Я Данил, мені цей урок сподобався завдяки, що він був смішним.
Сподобався. Смішний.
Я Діана, мені этот урок сподобався, тому що він був необичний.
Незвичайний.
Мене звати Андрій. Мені цей урок сподобався, тому що він був веселий.
Веселий.
Мене звати Денис. Мені сподобався цей урок, тому що ми узнали більше правил.
Більше правил і більше інформації.
Згадуючи цей інструктаж, застосуйте досвід наш.
Ми бажаємо щастя долі, успіхів у рідній школі.
Будьте ж нам усі здорові! Продовжуємо нашу роботу. Пропоную пограти у гру у королівстві дорожніх знаків. Для гри нам потрібно дві команди. Команда пішоходів, прошу зайняти свої місця. Та команда експертів, прошу на сцену.
Так, перед командою пішоходів завдання погрупувати знаки за групами. Назви груп знаків у руках експертів. Зверніть увагу. Так, експерти спостерігають за вашою роботою. Починаємо. Так, слово експертам.
Так. До знаків сервісу відноситься пункт технічного обслуговування, ресторан або їдальня та автозаправна станція. Ці знаки вказано правильно.
Так.
До знаків пріоритету відноситься знак «Головна дорога», теж вказано правильно.
Так.
Інформаційно-вказівних знаків немає. Наказові знаки – це доріжка для пішоходів або велосипедистів, це правильно. Знак «Рух по колу» теж правильно. Знак обмеження швидкості неправильно, він відноситься до інформаційно-вказівних знаків. Заборонені знаки відносяться до них обгін заборонено та знак розворот заборонено. Теж правильно. Попереджувальні знаки – це знак затори на дорогах, інші небезпеки, знак світлофорне регулювання, дикі тварини на дорозі та знак падіння каміння. Це вказано правильно.
Дякуємо експертам. Отже, команда пішоходів досить успішно справилася зі своїм завданням. Не вказали тільки правильно інформаційно-вказівний знак, так?
Закон. Стоп, всем строго скажет он.
Сьогодні ми розберемо головні причини дорожньо-транспортних пригод. До нас завітав інспектор Всезнайка. Запрошуємо його.
Добрий день, я інспектор Всезнайка, і сьогодні я хочу з вами порозмовляти, з яких причин можуть виникати дорожньо-транспортні пригоди.
А давайте зіграємо у гру «Активний мікрофон». Я думаю, основною причиною є керування автомобілем в нетрезвому стані. Або перевищення швидкості.
Ігнорування дорожньої розмітки.
Наприклад, відволікання уваги водія від дороги.
Або користування мобільним телефоном.
Керування в сонному стані.
Ігнорування сигналів світлофора. Підрізання.
Неправильна поведінка в екстремальних ситуаціях.
Просто неуважність водія.
Порушення правил обгону.
Просто незнання правил.
Молодці.
Молодці, діти! Я думаю, з вас вийдуть гарні водії. Бо головне
знати правила дорожнього руху.
Тон. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь. Целый день трудился он, ночь пришла, а с ней сон. Но моргает желтым все же будь, водитель осторожен. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля. Красный очень строгий свет, он горит, проезда нет. Желтый подожди чуть-чуть, а зеленый можно в путь.